Насправді, оця вся миротворча діяльність Китаю, вона стає все більш ритуальною. Тобто такою, що немає перспективи принести якийсь успіх, але от вона тепер слугує інструментом, щоб виключно показувати, що Китай щось робить для досягнення миру на території України. Очевидно, що китайська формула, китайський підхід, він настільки абстрактний, загальний, що в українському контексті він просто через свою абстрактність він непридатний, цей підхід. Він непродуктивний, він далекий від реалій. Тому я не думаю, що китайці на когось тиснутимуть. Вони займаються своєю ритуалістикою, будуть далі оцей Лі Хуей їздить кудись там. То, що стосується китайсько-американських відносин, то це вже не перший раз так, що вони там між собою інколи щось доволі гостро дискутують. Консультації відбуваються, є інформація, що керівник ЦРУ побував, мав зустрічі. Да? От, до речі, на полях Шангрі-Ла, цього форуму в Сінгапурі безпекового, да, діалог з питань безпеки, там начебто зустрічались керівники розвідок 20 країн, в тому числі США, Індії і Китаю, обговорювали питання війни. Тобто обмін думками, консультації між Китаєм і Сполученими Штатами триває по всіх питаннях, включно і по питаннях України.